Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Привітики, друзі! Доброго раночку! Розпочинаємо нове відео, і сьогодні вам хочу почати відео з того, щоб розповісти про новинки, які я ввожу в свій догляд за обличчям. Нещодавно до мене, ну як нещодавно, тижні два назад, мабуть, трішечки більше, приїхала посилочка, пам'ятаєте, я вам розповідала, коли ми їхали в Куала-Лумпур, летіли, я хвилювалася, що можу не отримати посилочку. У мене були хвилювання, що вона приїде, коли нас не буде вдома, але <laughs> ми її отримали буквально за 10-15 хвилин до того, як повинні були вже виходити з дому та їхати в аеропорт. Так от, в тій посилочці було 3 сироватки по догляду за обличчям. Одна з них ось така з ретинолом, бакучіолом і центелою азіатською. Вчора я вже почала використовувати цю сироватку в своєму догляді. Використала її на вечірній мій догляд, нанесла на обличчя ввечері. І от сьогодні вранці також її почала використовувати. Ця сиворотка дуже гарно при боротьбі з пористою та в'ялою шкірою. І ось таке гарне поєднання ретинолу та бакучіолу надають шкірі пружність, зменшують зморшки, звужують пори, а центела азіатська має такий гарний заспокійливий ефект. Я, звісно, ще не зрозуміла. Моя шкіра не відреагувала, тому що я от тільки два рази. Інколи бувають продукти, після яких навіть після першого разу ти бачиш ефект, бачиш, як вони працюють. Ось такий вона жовтуватий колір має ця сироватка. Поки що не зрозуміла, але обов'язково з вами буду ділитися інформацією в подальшому використанні. Сьогодні просто вам розповідаю, що взяла її у використання. У мене ще є дві сироватки, бо їх було в мене в посилочці три. Тож вирішила розпочати знайомитися з брендом Mary May, бо це вперше я знайомлюсь з цим брендом, використовую їх засоби. Тож це моє перше знайомство, перше використання. Буду з вами ділитися, буду тримати вас в курсі того, як цей засіб буде діяти на мою шкіру.
Час готувати обід. Сьогодні буду смажити баракуду, яку нещодавно купувала на базарі. Ось так ось такими шматочками мені її на базарі порізали. Тут досить такий товстий хребет, розрізати звичайним ножом його досить складно. Але я беру ще ось так собі, розрізаю такими невеличкими шматочками і буду обсмажувати в борошні на сковорідці. Додам сіль. Єдине, що я забула і картаю себе за це, купити лайм, тому що я люблю взагалі рибку такого плану готувати, збризкувати лаймом, то тоді вона смачніша, тоді перебивається ось такий запах риби і так вона смакує більше. Але лайму немає, по нього спеціально в магазин або на базар я не піду, тож буду готувати сьогодні без лайма. Тут в мене в кастрюльці готується ще картопелька пюре. І я ще зроблю салатик. І ось таким буде наш сьогоднішній обід. До речі, розрізати ось тут ось так не складно. Посерединці у баракуди йде такий хребет досить товстий, а решту кісточки тонесенькі, майже їх немає. І <clears throat> м'ясо досить смачне. Можна будь-яку страву приготувати, але я полюбляю ось так просто обсмажену на сковорідці. В принципі, можна отак і стейками, але мені ось такими шматочками воно краще просмажується з усіх сторін. Тож готую завжди саме так. Взагалі-то рибку можна посмажити і без борошна, просто покласти на пательню на олійку та посмажити. Можна зробити паніровочку, таку борошно та яйця, все за вашим бажанням. Сьогодні мені захотілося в борошні, саме так. Не знаю чому, але ось так приготувала. Обід вже готовий, будемо сідати обідати та й потрібно йти вкладати Алісу вже на денний сон, тому що вже майже 3 години дня.
Болить голова. Сподіваюся, аспірин допоможе. Аліса, йдемо? На вулицю йдемо? Давай збирайся, вже час йти.
Куди?
На вулицю? На прогулянку?
Куди? І куди ми йти будемо?
Спадки.
Ні, я хочу.
Не хочеш?
Ні.
Ну, вже час, киця, треба йти.
Ні.
Йдемо зараз на вулицю, але перед тим йдемо привітаємося з рибками. В одному з попередніх відео, коли я виходила на дах, на балкон, мене запитували, якого я зросту, що я пригинаюся, коли заходжу в двері.
Куди?
То ось я вам хочу показати ці двері на один балкон та на інший балкон. Вони такі маленькі, що навіть мені з моїм зростом 1,54 м <laughs> доводиться пригинатися. Ну, не забуваємо, що ми у В'єтнамі, і в'єтнамці досить низенькі люди в переважній більшості. І, звісно, є і більш вищі чоловіки та жінки, але десь приблизно плюс-мінус мого зросту. Так, ну що, показати вам сьогодні вид? У мене страшенно болить голова, ви собі навіть не уявляєте. Я ще випила аспірин. Ось сподіваюся, що поки ми прогуляємося з Алісою, то головний біль вщухне, бо потрібно було це зробити раніше, але я хотіла пообідати, а потім тільки пити ліки. Останнім часом перша половина дня дуже гарна, сонячна, десь біля третьої години насуваються хмарки, а під вечір, здається, ніби і взагалі розпочинається якась буря та ураган. Що ж, підемо з Алісою на вулицю, йдемо прогулятися та лягати спати. Ходімо, Аліса. Хто бешкетує? Хто бешкетує? М? Аліса бешкетує? Хто? Давайте сьогодні поговоримо про в'єтнамську мову. Для мене вона абсолютно не милозвучна, така трішки грубовата і незрозуміла. Єдине, що я знаю декілька слів в'єтнамською. Я знаю, як вітатися в'єтнамською, це хінчао.
І знаю, як буде в'єтнамською кава. Це капхе. Це два слова. Все, на цьому мої знання в'єтнамської закінчуються. Ну, насправді, я ніколи не ставила собі за мету вивчити в'єтнамську мову. У мене на це немає <laughs> ні бажання, ні часу. Та й, в принципі, ми ніколи не планували надовго залишатися у В'єтнамі. Так, це ось такий період в нашому житті, що ми тут живемо. Бо це на даний момент це найзручніше і по розташуванню, і по візовим моментам я вам вже розповідала місце. Тож спочатку ми приїхали у В'єтнам на 3 місяці, але так вийшло, що ми ще на 3 залишились, потім ще на 3, і ось четвертий раз залишилося ще на 3 місяці. Тож ніколи не розглядали залишитися тут на зовсім такий довгий період. Ось така наша історія. Тож ніколи не хотілося мені вивчити в'єтнамську. В'єтнамці не дуже гарно знають англійську, ну я не скажу, що я її знаю гарно, але для якихось таких самих необхідних побутових речей мені її вистачає, знань моєї англійської. В'єтнамці дуже рідко трапляються, хто знає, якщо і на базарі трапляється, хто вміє там трішки хоч рахувати, щоб назвати тобі якусь суму, але в більшості або на калькуляторі, або навіть гроші тобі витягують, показують, які тобі потрібно дати купюри. Тож, ось таке. Я знаю, у нас є знайомі, у котрих дитина ходить в англомовний дитячий садочок, де вже вивчила і в'єтнамську. Хлопчик менший, ніж Аліса, він в неї дуже гарно, він взагалі не розмовляє українською, він розмовляє лише англійською та в'єтнамською. Тому що от навіть в англомовному дитячому садочку, ну, звісно, між собою вони розмовляють в'єтнамською. Тож і діти в такому віці це все дуже сильно хватають. Ось так. Друзі, ми йдемо в дитячу кімнату, щоб Аліса трішечки порозважалася там. У Вінком плазу там Є гарна дитяча кімната, ми час від часу туди ходимо, намагаємося хоча б раз у тиждень туди йти. От поки йдемо, я з вами трішечки поговорю. Насправді хочу вам подякувати за підтримку величезну. В одному із попередніх відео, де я знімала про мою низьку життєву енергію, я отримала від вас неймовірно велику підтримку. Я вам за це просто неймовірно вдячна. Ви мені скільки всього приємного написали, слів підтримки, писали, що вам хочеться мене обійняти. Я вас теж всіх дуже-дуже сильно хочу обійняти і подякувати за те, що ви в мене такі є. Я неймовірно вдячна, що до мене прийшла така аудиторія, яка мене розуміє та підтримує. Дуже вас сильно люблю та ціную. І відповідаючи на коментарі під тим відео, я зрозуміла, що велика кількість людей думають, що якщо люди живуть за кордоном, то їм має бути байдуже на те, що відбувається в Україні, на ситуацію, що в Україні. Ох, можливо, є такі люди, звісно, всі ми різні, і думки, і почуття у всіх різні, але за 3 роки, що ми живемо в стані ось такому невизначеності, в стані, що буде далі, що будемо робити, залишаємося тут, чи переїжджаємо кудись далі, чи повертаємося в Україну. За ці 3 роки нас багато з'явилося і друзів, і знайомих українців. Ну, ми, звісно, без спілкування ти взагалі себе заженеш в такий стан депресії, що вибратися з нього буде досить складно. Тож спілкуємося з українцями тут в Дананзі менше, скажімо так, зовсім мало. А от в Таїланді, на Пангані, коли ми жили, в нас там була досить велика дружня компанія, де всі неймовірно хотіли додому. І незважаючи, це люди були так само, як і ми, які під час повномасштабного вторгнення вже були за кордоном, чи люди, які приїхали із-за кордону, чи люди, які деякий час жили в Європі та приїхали в Азію. Всі неймовірно хочуть додому. І от навіть Якось так літо, осінь я спілкувалася з деякими українцями тут, навіть в Дананзі, і всі говорили, що перечікують зиму і, незважаючи на ситуацію в Україні, налаштовані на повернення. Я розумію, що, можливо, це зараз для когось смішно, бо і в коментарях мені писали, що ой, це дуже досить смішно від вас чути, що ви живете з чоловіком і дитиною у В'єтнамі, де сонце, море, пляж, і ви оце так сумуєте, і смішно це чути. Ну, можливо, комусь і смішно, але насправді це досить складно, коли ти сидиш постійно на валізах, ти не знаєш, що буде далі, що тобі робити далі. Ти не знаєш, тобі через 3 місяці дадуть нову візу чи не дадуть. Коли ми жили в Таїланді, то там взагалі було, ми візу, не візу, а штамп перебування в Таїланді отримували щомісяця. Щомісяця ми ходили в міграційну службу, навіть був такий період, коли нам потрібно було раз в місяць отримати штамп, але через 2 тижні прийти додатковий штамп отримати. Тобто ми в міграційну службу кожні 2 тижні являлися, нам потрібно було робити певні відмітки. І ти кожного разу сидиш і думаєш, о, мені знову скоро в міграційну службу, а чи поставлять, а чи не поставлять, тому що були такі випадки, кого відправляли на депортацію. І на депортацію тебе відправляють не через тиждень, не через місяць, а вже. І зрозуміло, що ти сидиш, обживаєшся там якимось майном, ти проплачуєш там житло наперед за якийсь період, ти якось, ну, починаєш влаштовувати своє життя. А ось такі моменти, коли ти взагалі ні в чому не впевнений, ти не розумієш, що тобі робити у випадку, коли ти отримаєш відмову, це досить складно. Я не хочу сказати, що це тяжче, ніж сидіти в Україні під вибухами, коли ти щоночі чуєш звуки шахедів. Я взагалі не уявляю, я взагалі людина, яка жодного дня не сиділа під вибухами. Я про це тільки читаю новини, я чую від рідних, тому що постійно ми спілкуємося. Постійно на інформацію, звісно, що я володію щодня. Але я навіть не уявляю, що було би зі мною, якби я опинилася на вашому місці. Я б, мабуть, я б, ну, взагалі в такому стані депресії була, або мене б вже, мабуть, на цьому світі не було. Ви неймовірно сильні люди, сильні духом, ті, хто перебуваєте в Україні. Я розумію, що у багатьох з вас немає Виходу. Мені писали жінки, що ми знаходимося, тому що в Україні, тому що наші діти на війні захищають країну, і ми по-іншому не можемо. Я вас прекрасно розумію. Я вас всіх хочу обійняти, тому що ви неймовірно сильні. І хочу вірити, що перемога буде за нами. Так, ну не всі хочуть бачити моє обличчя, не всім цікаво це. Я знаю, що є поціновувачі, коли я знімаю вечірнє місто. Тож, будь ласка, насолоджуйтеся. Зараз у нас трішки просіла температура, насправді 24 градуси. І це досить чуттєво <laughs> відчувається. Звісно, коли організм привик до більш високих температур, 30, 32, 35, як було влітку, то 24 це так, прохолодненько. Хочеться на себе щось одягнути, накинути. В'єтнамці взагалі, як можете бачити, на байках одягнені їздять в куртках, в штанах. Інколи можна зустріти, що і в рукавичках жінки їздять. Ну, воно просто, коли ти на швидкості їдеш, то, звісно, відчуваєш температуру по-іншому, тобі ще холодніше, тому я розумію, коли зараз, не розумію, коли влітку, коли температура 32-35, вони одягнені їздять, тоді не розумію. Зараз то все зрозуміло. А ще я хотіла вам сказати, що мій головний біль так і не пройшов. Я до цього часу з головним болем. Якась мігрень у мене. Аспірин мені не допоміг. Потрібно було випити, звичайно, ацетилсаліцилову кислоту. Вона, мабуть, більш була б ефективніша. Але, ну, є як є. Я обожнюю цю частину дороги, тут магазини, тут завжди така атмосфера свята. У нас тут по дорозі стоковий магазин одягу є. Деякі свої речі я тут купувала. Наші друзі мають сюди під'їхати. Бачу, що Женя зайшов, тож, мабуть, вони також там. Ага, так. Тож пересічемося з ними там. О! Боже, не в ту сторону, господи. Так. Тут дуже багато спортивного одягу.
Тут ось всякі кофтинки та футболочки по 20 тисяч. Менше одного долара. Зараз щось собі подивлюся. Ось така футболочка, як у мене. В смужечку. Так. Просто чорна Under Armour.
Ні, я понял. Зайчик тут, звісно. Ну, накручу себе. О, і не щось таке подібне є. Це що?
Ну що ж, нічого я собі не обрала в тому магазині, щось нічого не приглянулося. Та не було в мене навіть такої цілі. Позаглядала, <laughs> подивилася та і все. Ми прийшли в торгівельний центр Вінком Плаза, тож зараз Алісу ведемо в дитячу кімнату. Хай розважається.
Все, вимикаю.
Ми в магазині. Йдемо на батут, Аліса, в дитячу кімнату. Ходімо. Ні, Аліса, ходімо. Друзі, ну що ж, будемо завершувати це відео. Я дуже рада, що були з нами. Мені завжди приємно, коли отримую від вас коментарі та вподобайки. Це мене мотивує. Також перевірте, чи підписані на канал. Мені це дуже-дуже важливо. Я вас всіх цілую, люблю, обіймаю. Друзі, мирного неба вам. Бувайте! І до зустрічі в наступному ролику вже завтра вранці.